Вітаємо вас, спецпроект «Захист ректорської». І тут одразу проблема з титруванням. Наша гостя пані Ольга Осередчук, докторка педагогічних наук, професорка кафедри загальної педагогіки та педагогіки вищої школи, екс-керівниця Центру маркетингу та розвитку Львівського університету, екс-голова Галузевої експертної ради НАЗЯВО. Не лякайтеся, Національної агенції забезпечення якості вищої освіти. Ця абревіатура розшифровується, але проблема ось в чому. Ми пишемо кандидат на посаду ректора. Ну, але фемінітив мало би бути кандидатка на посаду ректорки. Вам би так підійшло? Ми так не написали. Знаєте чому? Тому що я дав пошук в Гуглі.
Чому?
Кандидатка на посаду ректорки. Нуль результату. В Україні нуль результату. Тобто ректорка і кандидатка не котуються. А ви керували колись архівом Львівського університету. Були випадки, коли жінка претендувала на посаду ректора?
Я почну з першого коментаря щодо ви не змогли знайти кандидатка, ректорка і так далі. Взагалі, мода на фемінітиви в Україні прийшла не так давно. І дуже багато ще досі сперечаються, коли ми говоримо про офіційні посади, посада ректора, чи воно має відмінюватися ректор, ректорка, чи не має. І я думаю, що буде багато сперечатися. Для мене посада ректора – це є посада лідера, менеджера. І чи вона з фемінітивом, чи без фемінітиву, значення тут немає. Тепер, вертаючись до вашого запитання щодо архіву. Так, це був початок моєї діяльності в університеті. Після завершення університету Франка я керувала архівом університету, там захистила.
Ви істфак завершували, так?
Я завершила так, історичний факультет, архівознавство, далі пішла працювати керівником архіву, там же захистила свою кандидатську дисертацію з історії архіву Львівського університету. Відповідаючи на ваше запитання, ні. В історії нашого університету ректорок, жінок, які були ректорками, ще не було.
Ви перша камікадзе. Камікадзе – це і жіночої, і чоловічої, і середнього роду, як завгодно, так?
Камікадзе, я б, знаєте, не погодилася би з терміном камікадзе, але я точно людина, якій не байдуже до нашого університету, і можна називати мене камікадзе, можна називати як завгодно. Головне, щоб люди розуміли, що я йду туди, тому що мене болить за долю нашого університету.
Кандидують декани, завідувачі катедр, колишні проректори, нині чинні проректори і ви. Тому я сказав камікадзе. Тобто, а, але ви були помічником ректора свого часу, років п'ять, так?
Дивіться,
І ви тоді спостерегли, яких якостей бракує ректору.
Дивіться, значить, такий не дуже правильний ряд мені видається. Чому? Тому що ми повинні дивитися, є професори, є доценти, і тоді є вже різні посади. Я є професором кафедри, як професор кафедри, доктором наук, як професор кафедри, як доктор наук.
Доктором наук.
Взагалі я вважаю, що все ж таки в університеті ректор має бути доктором наук. Ну, я розумію, що такої вимоги, можливо, немає в законодавстві.
Тобто кандидати маєте на увазі.
Неможливо, а точно в законодавстві немає. Але мені видається, що для такого поважного університету, як ми, все ж таки ректор має бути доктором наук. Тому як кандидат я є професором кафедри, і як професор і доктор наук я кандидую на цю е, посаду.
Зрозуміло. На посаду в класичному університеті.
В класичному університеті.
Це при тому, що ви ще викладаєте і у некласичному приватному університеті, дуже популярному, такому тепер модному, називається ай ті Step University чи університет. Ну, на Замарстинівській так можна прочитати. Та? Це у всій Україні, по-моєму, засновники з Одеси, подружня пара, які мають ці університети. А у нас пан Волошин, по-моєму, зареєстрував цей університет. Так? Ви поєднуєте класичний і некласичний.
Е, дивіться, тут буде краще сказати викладала. А сьогодні, власне, був останній день моєї роботи як професора в цьому університеті.
Ми записуємо, не знаю, коли вийдемо в ефір, тобто в понеділок був останній, третього березня, останнє та...
третього березня. третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року останній день моєї роботи в ай ті Степ університеті.
А, вас звільнили. Вас звільнили.
А, знаєте, ну, з питання звільнення взагалі є дуже має гарну етимологію слова – ставати вільним. Зараз дуже багато часу забирає в мене те, що я маю все ж таки готуватися і серйозно підходити до виборів ректора в рідному університеті, тому що університет Франка завжди був для мене рідним університетом. Я завжди була викладачем, працівником, і це було моє основне місце праці. Це перша мотивація. Ну і друга мотивація, знаєте, не на ефір сказано, але є різні нюанси і різні сили, які хочуть в тому числі вибити мене з колії, показати, що людина може бути негідною.
Коротко. Нарешті глядачі чують, це найцікавіше. Тобто вас не звільнили, ви самі подали заяву
Ви знаєте, ми прийняли спільне рішення, що призупинити мою діяльність в ай ті Степ університеті зараз буде...
до двадцять другого квітня.
Ні, призупинити, тобто офіційно зупинити мою діяльність в ай ті Степ університеті буде найбільш розумно. Чи повернуся, давайте так, чи повернуся я в університет, ай ті Степ університет після виборів, я вам відповісти не можу.
Ні, до другого, до другого туру.
І це буде залежати не лише від результатів виборів, але від тому, в тому числі від того, яким я буду бачити своє подальше майбутнє.
Ну, як будете ректоркою, не повернетеся сто відсотків, то гарантія.
Знаєте, що я вам хочу сказати? Е, можливо, я можу помилятися в цьому випадку, але мені здається, що викладати в інших університетах це є нормально. Гірше, коли ніхто не кличе викладати, бо тут можна питатися, що ж це за такий рівень викладача, що його ніхто не хоче, може і в рідному університеті не хочуть. Я би тут подивилася на викладання, бо дуже багато моїх колег з нашого рідного Франкового університету викладають в різних університетах. І дуже часто це викладання є і за кордоном, але дуже часто це викладання є пов'язане не з тим, що вони б хотіли, а з тим, що в них вибору немає, бо зарплата така, що ти на одну зарплату не проживеш.
І за кордоном.
Я в ай ті степ викладала з задоволенням. Мені це подобалося, мені дуже подобається працювати зі студентами. Буде в мене така можливість, я буду її розглядати, ай ті степ університет, інший університет.
А що ви там викладали?
Я там викладала на спеціальності маркетинг, оскільки я працювала останніх п'ять років до вересня дві тисячі двадцять четвертого року як керівник Центру маркетингу та розвитку, в принципі, одна з така засновниць, засновниць маркетингу в університеті Франка, і, відповідно, знаючи цей напрям, я викладала на цій дисципліні.
Маркетинг. Ви не відповіли, коли ви були помічником, помічницею, помічником ректора. Які ви, ну про позитивні не будемо, позитивні всі бачать, знають, оплески, букети квітів, таке решта. А те, що м, за межею сонячних променів, які недоліки у ректора, не у конкретного ректора, а взагалі у ректора з його повноваженнями в Україні? Ті, що ви реально бачили на власні очі і так зауважили.
Ви знаєте, тут не треба бути ні помічником ректора, ні на будь-якій іншій посаді. Діяльність ректора є регламентована нормативно. Це найперше. Я думаю, що ми не будемо вдаватися з вами в аналіз статуту університету, в аналіз закону.
Не будемо, тому що його немає. На сайті я його не знайшов. І тут дуже доречно ви сказали. Я знайшов наказ міністра освіти пана Оксена Лісового про те, що затвердити статут Львівського національного університету імені Івана Франка і пук, і нічого більше нема. Останній статут був затверджений пані Гриневич, коли була міністеркою, і там був повний текст статуту. Навіть на сайті нема. Більше того, на сайті університету Франка, критикую, щоб знайти про вас і кандидатів, треба дати вибори ректора. І тоді в глибині тобі викине щось. Потім йдуть ті протоколи. О, я згадую, рішення було двадцять восьмого листопада, п'ятого грудня щось там згадали на сайті, і лише в середині січня взагалі зізналися рідному університету управлінці сайту про те, що будуть вибори. Ну просто, ну, о, сто років тому у нас був вже один таємний університет з тисяча дев'ятсот двадцять першого по двадцять п'ятий, так?
Ну, тут не про це, ви ж згоджуєтеся, ми ж не таємний університет.
Ну, ні, ну так, але це чорний гумор, але через сто років ми маємо таємний університет, але вже не від польської влади, а від широкої аудиторії. Ну, це не добре.
Що я хочу з цього приводу вам сказати? Як людина, котра працює в університеті, як кандидат на посаду ректора, я зіткнулася абсолютно з цією самою проблемою. А коли я приходжу на зустрічі, кожного разу я готуюся до презентації, і всі цифри, які я даю в своїх виступах, всюди, я завжди можу обґрунтувати, це в мене такий досвід викладача, знаєте, звідки я це беру, і це є правильно, щоб не казали.
І тренера.
І тренера, звичайно, що звідки я ті цифри взяла. Я оперую цими цифрами. Так от, я зайшла на сайт університету, а звіту ректора за двадцять четвертий рік нема. Бюджету і кошторису на двадцять п'ятий рік нема. Тому мене абсолютно не дивує, що ви не могли знайти нового статуту. Ну, тут, напевне, запитання до людей, які зараз менеджать сайтом, до людей, які подають інформацію, де ті документи є, чого їх, чого їх не подають. І як людина, котра є викладачем, я хочу сказати, що більше двох тисяч викладачів Живуть в такому, знаєте, такому незнанні, в такій капсулі.
дві тисячі сто п'ятдесят п'ять.
дві тисячі сто п'ятдесят п'ять. Я навіть не можу сказати, яка кількість точно викладачів, тому що завжди цю інформацію давали в штатному розписі або давали в звіті ректора.
То я в презентації Радилицького прочитав.
Ну, мабуть, йому він робив звернення до відділу кадрів, йому цю інформацію надали. Але ця інформація публічна, вона має бути на сайті, але її там немає. Теж велике питання. Так нема що приховувати, для чого це робити? І у мене, як викладача університету, те, це ж саме запитання. Тому є проблема з інформацією, яка подається на відкритих ресурсах, раз. Є проблема з тим, щоб з комунікацією. У нас багато викладачів не знають, що відбувається. Ну, кажуть, є там головний корпус, а що там відбувається, ніхто не знає. Це правильно? Однозначно неправильно. Тому в мене багато програмі теж пише і про відкритість університету, відкритість до суспільства, і про комунікацію, зокрема налагодження внутрішньої комунікації. Ці всі речі треба робити. Ось вам, ви питалися мене, коли я була помічником ректора, які речі, на які треба точно звернути увагу. Вони є в програмі, ось на це треба точно звернути увагу. Бути відкритим до викладачів, до працівників.
Так, і,
Зрештою, знаєте, сучасне, кажуть, трендове слово, але для мене це моя філософія. Відповідальне лідерство. Ректор має бути лідером, має бути людина, яка бере на себе зобов'язання за цілу університетську громаду і е, працює на цю університетську громаду. Це те, що має робити ректор,
і має мати добру команду своїх помічників.
який має мати добру команду.
Ви маєте команду?
А, ви знаєте, так, я маю людей, яким я хочу запропонувати бути членами моєї команди.
Тобто ви вже знаєте, кому би ви запропонували стати першим проректором, трьома проректорами,
Е, так, я розглядаю вже ці... Давайте так. Перше, я до цих людей з цією пропозицією не йшла.
ні, чотирма.
Чому? Зараз поясню чому. Я вже собі, я ж аналізую, спілкуюся з людьми. Тобто я розумію, що я б хотіла цим людям запропонувати ці посади. Але пропонувати посади до виборів ректора, ну, мені виглядає це до того, як народ вибере, було б дивно. Більше того, я не буду озвучувати жодних кандидатур, щонайменше тому, що, ну, на жаль, на превеликий жаль, в нашому університеті ми маємо таке, що якщо виграє один кандидат, то другий буде мститися е, тим людям. Ну, на жаль, ми маємо таке. Я би боялася тих людей називати, ну, тому що я це заявляю відкрито на зустрічах, бо таке питання вже звучало, хто буде в вашій команді. Е, я боюся озвучити цих людей, я не хочу цим людям напсути. Ну, добре, чим я ризикую? Якщо переможе якийсь не такий кандидат, звільнять мене з посади професора університету, наприклад.
Ну, підете в ай ті степ університет.
В ай ті степ, є багато інших університетів, я вільно володію англійською, польською, вчу, вчу зараз німецькою. Я, я знайду собі місце, де бути професором, де бути викладачем.
Ви небезпечна, бо ви вільна людина, може.
Але вільна людина може вільно висловлюватися. І це те, чого бракує в нашому університеті. Але я не можу зараз, знаєте, так би мовити, вибачте за це слово дуже негарне, але підставляти колег які би готові мене підтримувати, які, з якими ми багато пропрацюємо, в тому числі над програмою.
Але ви оптиміст, тобто ви вірите, що таку команду сформувати можна і змінити можна університет. Так? Що треба змінювати насамперед у Львівському університеті імені Франка?
Управління. Перше, що треба змінювати управління. Багато хто, коли говорить про зміни, починає говорити, та там позвільняють всіх працівників. Ну це ж неправда. Ну у нас більше чотирьох тисяч працівників. Ну ви серйозно вірите, що хтось буде звільняти чотири тисячі працівників? Це брехня. Більше того, знаєте, мені дуже подобається фраза одного відомого бізнесмена не тільки у Львові, Тараса Кицмея. Він каже, у мене на софтсерві профспілки немає. Чому? Тому що для мене людина – це капітал. Я роблю все, щоб людина тримала, щоб людина хотіла тут працювати, середовище. То ми ще маємо робити все, щоб ті люди хотіли працювати в університеті. Але це задача чия? Це задача менеджменту. Тобто ключовий менеджмент, так, це мають бути люди, які направлені на результат, які розуміють, не бояться слів кей пі ай. Я пам'ятаю, коли прийшла в університет і кажу, так давайте будемо ставити кей пі ай. Ви що? Ви не кажіть таких страшних слів.
Розшифруйте.
Key Performance Indicator. Тобто це, це числові а, показники того нашої діяльності.
Ой, в політехніці це щось як положення про рейтингування кафедр. Це не то, не дай Боже.
Не то. Положення про рейтингування кафедри – це інше, але перед тим, як ми хочемо вимагати від викладача, умовно кажучи, що він має публікувати п'ять статей, то чого ми не сказали, скільки ректор чого має зробити в університеті, скільки проректор чого має зробити в університеті. А потім не, ми не можемо дивуватися, що ми беремо звіти ректора там двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, і там частина тексту звіту просто мандрує, знаєте, з одного тексту в інший, в інший, в інший, і нічого не міняється.
Це академічна доброчесність, по-моєму, називається.
Та то не про академічну доброчесність, це речі про те, що, знаєте, як люди працювали, який результат. Тому що якщо є результат, коли, наприклад, я працювала в центрі маркетингу і розвитку, я бігла з тим звітом, бо в мене за рік було стільки всього показати, що ми і то зробили, і там то зробили, і там то зробили. Ну, я пишалася тим, що ми зробили. А як людина цілий рік нічого не зробила, чи там підрозділи нічого не зробили, то вони і мандрує так з одного в інший, в інший, в інший. А були б у нас кей пі ай, були б у нас оці індикатори, показники, то так би не вийшло, бо треба було сказати.
Ну ви не налякайте, ви цими показниками налякаєте зараз і за вас не проголосують. Скажуть, о,
Ні, абсолютно, це про прозорість, це не про страх, це про прозорість. Розумієте, я кажу про трансформацію. Звичайно, вона не буде односекундна, одномоментна, це неможливо. Але так жити, як ми є, теж уже не можна, бо інакше нас придеться реанімувати. Знаєте, я кожну свою зустріч, по-перше, я її...
що університет на смерть, на смерть, смертному одрі, чи що?
Якщо ми нічого не будемо робити, то скоро ми там будемо.
О.
Я кожну свою зустріч, яку роблю з факультетами, я роблю пряму, пряму трансляцію. Ну, приховувати мені немає що. Хай люди дивляться, задають запитання в Фейсбуці, абсолютно.
Це у Фейсбуці ви робите.
Можна подивитися, знову ж таки. І кожного разу, ну, щоб мені не казали, що я є голослівна, я навожу цифри на, на слайді, на презентації. Як погіршується, насправді, на жаль, становище нашого університету. Остання цифра. Буквально декілька днів назад опублікували результати рейтингу Webometrics. чотирнадцяте місце.
О,
Ми були, я пам'ятаю, коли персонально наш, наш центр займався рейтингами, і я займалася рейтингами, ми були треті, четверті в вебометриксі, зараз чотирнадцять. І ми, так я вам чесно скажу, падаємо. Далі, консолідований рейтинг університетів в Україні. Шості. Минулого року були п'яті. Взяти, якщо цифри, наприклад, середній бал вступника ен ем те за останні декілька років. Кожного року він падає. Я розумію, зараз кажуть, війна, ще якісь причини. Ну, виправдань собі можна знайти багато. Тим не менше вони падають. Кількість публікацій падає. І це тільки речі, які ми бачимо офіційно, навіть в тих самих звітах ректора за попередні роки.
кількість молодих викладачів, науковців молодих.
З кількістю молодих викладачів це окрема є проблема. Я, знаєте, як кажуть, можна тішитися, е, війна дала хоч щось позитивне, в нас з'явилися аспіранти чоловічої статі і молоді викладачі. Але ми розуміємо е, рівень цих викладачів з усієї любові і поваги, але це точно не ті, які будуть творити академічні школи люди. Закінчиться війна, вони підуть, великою мірою вони залишаться, можливо, сумісниками. Але молодих викладачів їх немає, вони не затримуються. Чому? Чи може молода людина прожити на ту зарплату, яка є? Не може. Вони шукають місце праці будь-де. Я розумію, що в університеті зарплата не буде така, як в бізнесі, але вона точно не може бути меншою викладача університету, ніж в жінки, яка працює на касі. Це точно не про те. Зрештою, коли я була керівником центру маркетингу, я сміялася, по-доброму сміялася. Вона, знаєте, як курси, як навчання. До мене приходили студенти, ми їх кілька місяців вчили, вони працювали, а потім йшли і успішно влаштовувалися в компанію. З одного боку можна пишатися, ну, бо ми гарно виконували роль навчальну. З іншого боку, не лишалося працівників, ми нічого їм не могли запропонувати.
Ну, але потім вони за дипломами ж приходили.
За дипломом ми в університет забрали дипломи і пішли, якщо вони їм були потрібні, ті дипломи за умови. І університет лишається без молодих людей. Що це буде означати? Це означатиме, що не буде кому продовжувати наукові школи. Це треба терміново міняти. Десь є трішки краща ситуація, а десь є ситуація зовсім плачевна. Ми говоримо зараз, один з моїх пунктів, ми говоримо про комерціалізацію науки. Так, ми це будемо робити, але перше, що нам потрібно, нам потрібні молоді викладачі. З ким це ми можемо робити? Я не кажу, що старше покоління погане, ні, але їх є недостатньо, їх має бути більше. Нам треба змінювати підхід до управління університетом. Нам треба змінювати підхід до фінансування. І тоді ми зможемо вирішити і цю проблему.
З того, що ви кажете, я можу зрозуміти, збагнути логіку такого професора-консерватора, який йде на посаду ректора, ну, образ збірний, і він розуміє, що це оплески, що це мантія, що це статус, що це історія, записано. У нього вже все є, і заробітки, і регалії, і наукові. Але мені важко зрозуміти Молоду професорку, молоду докторку наук, яка хоче пірнути в це, ну, не зовсім озеро і не зовсім чистою водою. Так, такий вигляд воно зараз має.
Я роз...
Навіщо?
Я розумію, про що ви говорите. Знаєте, статус ректора університету – це не про оплески, це про тяжку постійну працю. Це про велику відповідальність за долю людей, за долю університету. Тому що коли ти на себе якісь зобов'язання береш, от, наприклад, одне з зобов'язань, яке я на себе взяла, не знаю, чи хтось звертає увагу, але я сподіваюся, що ми маємо бути лідером в, серед українських університетів і увійти топ сто європейських. Щоб це зробити.
Маємо бути, маємо бути, увійти, це просто як молитва. А як це зробити?
А далі за тим слідує кроки, що треба зробити. І що це?
От що треба зробити, щоб, щоб стати лідером? От цікаво, от назвіть кілька кроків. Бо кажуть, багато хто знає, що треба робити, менше знають як і зовсім мало роблять.
Що я вам хочу сказати? Це теж питання, яке мені задають на зустрічі. Кажуть, всі фрази гарно, чи ви знаєте, що з тим всім робити? Я кажу, я по кожному пункту можу взяти олівця і розписати план дій, що ми будемо робити.
Не кажіть, можете, розпишіть.
Е, можу. Який вам пункт подобається?
Ну, я кажу, як лідером стати університет в Україні.
Як лідером стати університетів? Значить, є в Україні е, є декілька складових, коли ми будемо виділяти лідерство університету. Перш за все, це є освіта. Освіта – це означає, що до нас мають прийти кращі з кращих абітурієнтів.
Мають прийти. Як вони прийдуть? Що треба зробити?
Зараз вам розповім. Зараз розповім. В минулому році, в двадцять четвертому, прохідний, середній прохідний бал З Н О вступника на М Н Т, який поступав до Львівського університету, був сто шістдесят п'ять кома шість. Ну, це не, не дуже високий, м'яко кажучи. Тепер питання так, чи працюємо ми зі школами? Чи ходить наш університет до шкіл? Чи спілкуємося ми з учнями?
Шукати кращих учнів?
Шукати кращих учнів.
Агітувати їх в Л Н У імені Франка?
Так, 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 це нормально. Це роблять е, європейські університети сюди до війни приїжджали, польські університети сюди на виставки приїжджали, а ми не ходили по школах, по школах, але ми маємо. Діти мають знати е, університет. Я завжди розказую цю історію, знаєте, коли от у нас на картині, ці, на зображенні є головний корпус університету Франка. Е, як я вирішила, що буду навчатися в університеті Франка. Я з провінційного невеликого міста у восьмому класі приїхала до Львова.
Ні, ну ви народилися взагалі у Харківській області,
Так, але далі своє життя і в школу я ходила у місті Червонограді, це невелике провінційне місто.
в теперішньому Шептицькому, так?
І ми в теперішньому Шептицькому.
І ви побачили оцей корпус, і все, ви закохалися, так.
Так, і я побачила цей корпус, і я вирішила, що я хочу навчатися в цьому університеті. Для мене це було от, от університет і все. Бо для мене...
Ну, просто ви перед тим не бачили корпусу Харківського або Київського університету.
Ні, ви знаєте, у мене така була опція поступати, зокрема, в Харківський університет, поступати, зокрема, в Київський університет поза конкурсом. Я була переможцем одного з конкурсів, і я могла поза конкурсом поступати в багато інших університетів.
А з якого предмету?
Але я з історії, я навчалася на історії, і у мене теж була, відповідно, як учениці, відповідна нагорода, я могла поступати поза конкурсом. Тому я свідомо вибирала Львівський університет. Але для чого я це розповідаю? Як часто ми прийшли до учнів і привели їх до нас? Ми практично їх не проводили.
День відкритих дверей. Є таке?
День відкритих дверей був.
Був.
Чому я так кажу був? Тому що е, до дві тисячі дев'ятнадцятого року День відкритих дверей на факультетах, та це приходило три-чотири людини на факультет, і це було відбування. З заснуванням центру маркетингу, де я була керівником, ми запровадили новий формат Дня відкритих дверей. До нас приходило тисяча учнів, ми намагалися їм показати цю, цю красу. Люди приїжджали з різних куточків України. Далі війна, далі багато інших нюансів. Зараз цього нема. Зі школою ніхто не працює, з вчителями ми не працюємо. Скільки раз ми, наприклад, організували навчання для вчителів? Не організували. Ну бо, ну бо нашого. Відповідно, як до нас прийдуть краще? А ще, як знаєте, як тато, мама почитаєте все, що відбувається в освітньому просторі, то я боюся, що скоро діти із тим балом, які приходили, не прийдуть.
Ой, у вас, у вас, тут треба казати у вас, не у нас, в університеті харасмент, проблеми.
Ну, ви знаєте, я думаю, соціальні, соціальні мережі рясніють просто. Я не беруся це оцінювати з будь-якої точки правової чи будь-якої іншої, на це є відповідні органи. Я думаю, немає сенсу.
А може це просто так перед виборами вирішили трошки поперчити вибори чорним піаром, а що ближче до квітня, то будуть з'являтися нові історії там.
Хто знає, насправді, якщо так буде, це буде дуже прикро. Це говорить, що ми не демократичний університет. Ми не готові змагатися як справжні кандидати, змагатися програмами, ми не готові спілкуватися, я кажу так, ми узагальнено, але насправді частина кандидатів не готові змагатися чимось іншим, а ми можемо тільки...
Програмами, перепрошую, що я вас так перебиваю, але програм мало є на сайті Львівського університету, лише три чи чотири програми з дев'яти кандидатів.
Ну, давайте. Мало. Мало. Мало.
І мені відповідають, а це не є обов'язком мати програму. Можна просто сказати, хочу бути ректором. Беріть мене.
Можна багато що, але я, знаєте, вірю, що наше середовище університетське, воно думаюче, воно дивиться, що люди пропонують, і не голосуватиме за тих людей, які не пропонують своєї програми.
А ваш адмінресурс що буде робити?
У мене немає адмінресурсу.
Ні, не ваш, а університетський адмінресурс.
Знаєте, прикро, якщо його залучають. Не треба залучати адмінресурс.
А ви відчуваєте, що залучається?
А давайте так, я бачу окремі факти, залучення окремих осіб на зустрічах, щонайменше.
Ага, а ваше звільнення з ай ті-степ університету – це вже був елемент адмінресурсу. Хтось поскаржився, що кандидатка на посаду ректора ел ен у імені Франка ще й працює в приватному університеті.
Я не знаю, чим це людям заважало, але якщо комусь це заважало, то ради Бога.
Так?
Я не знаю, насправді, цього. Але якщо заважало, ну то що ж ти зробиш?
Та ви ж в біографії про це писали, то так.
Так, відкрито, я цього не приховую, я не вважаю.
Добре, що ви не в Кембриджі або в Оксфорді викладаєте, то вам би зовсім був би, та, а вас би поділили, помножили на нуль би, так?
Уявляєте собі, якби телефонували в Кембридж або... Напевне, напевне, щось тому є. Я цього не приховую, я не бачу, чому це приховувати. Абсолютно відкрито, багато людей викладає в декількох університетах, тому в цьому не бачу жодної проблеми.
І за кордоном, напевно, багато.
І за кордоном. Знову ж таки, я згадувала те, що володію декількома мовами, я теж можу викладати за кордоном. Більше того, це дуже класно, коли викладач може, має досвід і бачить різні університети. Він може порівняти.
Класно, але це не дуже класно, якщо три дні в Польщі, а два дні в Україні. Є таке?
Я не знаю таких фактів насправді, мабуть, треба було б розглядати кожну людину індивідуально. Мені є складно так сказати, але, знаєте, завжди можна знайти ось цей баланс. Якщо ми маємо дійсно висококласного викладача, який хоче викладати і може викладати і в нас, і за кордоном, є і поняття індивідуальної освітньої траєкторії студента, є і поняття організації освітнього процесу. Якщо є бажання, це можна забезпечити. Зрештою, завжди можна мати, знаєте, такий blended, змішане навчання онлайн і офлайн. Це все методи, як забезпечити. Якщо ти маєш класного викладача і хочеш його залучати.
Тобто ви демократка, менеджерка, це ж не адмін управління, ви ж пропонуєте.
Я проти, проти адмінуправління. Ви знаєте, я теж приходжу на зустріч і я кажу, я проти слова адміністрація, адміністратор. Це так, знаєте, зразу таке совкове, совкове накладання, менеджмент, управління, сучасні речі.
А що б ви змінили в таких органах управління, як ректорат, вчена рада, наглядова рада, згадували пана Тараса Кіцмея, а він ж голова наглядової ради вашого університету.
Так, він голова наглядової ради. Ну, найперше, треба зробити, мабуть, щоб наглядова рада функціонувала. Я не буду приховувати, за останніх десять років наглядова рада не збиралася.
Жодного разу за десять років
А ви бачили десь протокол на сайті їхніх зборів? Ви бачили десь рішення? Я не бачила. Жодного разу. Але наглядова рада – це добре, це люди, які приходять, які можуть тобі бути порадником, які можуть тобі допомогти. Це є нормальна світова практика. У нас ні. А я би точно
не збиралася, тому що не хотіло управління, ректор і ректорат, так?
не кликали.
Не кликали. А наглядова рада так, щоб сама прийти і сказати, ми наглядова, ми прийшли наглянути, не можна?
Не кликали. Ну, ви знаєте, вони не мають таких повноважень, але мені здається, що коли ми в наглядову раду кличемо поважних людей, рахуйте, що це є люди, які є, певно, такими нашими адвокатами, промоутерами в світі, то ми маємо їх кликати. Ми маємо хотіти, щоб вони прийшли, нам порадили, з нами розглянули те чи інше запитання і, зрештою, нам допомогли. Ми хочемо, щоб нам допомагали партнери, в тому числі фінансово. Ми маємо бути до них відкриті, ми маємо кликати їх до себе, а не закриватися в ракушку і казати потім не хочу.
Гендерна статистика. В ЛНУ імені Франка жінок-викладачок більше, ніж чоловіків-викладачів?
Кажуть, кажуть, трішки більше п'ятдесят відсотків. Кажуть.
Проголосують за вас жінки, як ви думаєте?
Ви знаєте, я би казала, давайте голосувати не за гендер, давайте голосувати за людину. За те, які вона має місію, візію, за те, які вона цілі ставить перед собою, перед університетом, за програму. Коли ми будемо голосувати свідомо, а не вибирати, бо це наш колега чи це там колежанка, тоді і вибори пройдуть правильно, відкрито, тоді і людину, яку виберуть ректором, це буде справжній менеджер і лідер університету.
Ви більше педагог. І вірите в те, що можна зробити науковий, дослідницький е, сектор університету сильнішим?
Знаєте, я так кажу, у мене освіта перша історична, друга освіта, ну вже це не освіта, друга освіта в мене є юридична, докторську захищала я з педагогіки, і всі кажуть, ти гуманітарій. А я так завжди жартую, може гуманітарій, може не гуманітарій. Я закінчила фізико-математичну школу з золотою медаллю. Просто так сталося, що я вибрала гуманітарний шлях. Тому а, насправді мені, знаєте, всі напрямки близькі, і казати, що щось мені ближче, а щось ні, ні, неправда. Це є раз. Ось тепер, що говорити до наукового.
Е, університет без науки неможливий. Це є сто відсотків. В інакшому випадку це є навчальний заклад, це може якісь курси, ще щось таке. Але це точно не класичний університет. У нас має і буде високого рівня наука. Чи будемо ми дослідницьким? Це питання ми маємо поставити перед собою і, можливо, навіть поставити перед колективом. Чому я так кажу? Тому що для того, щоб стати дослідницьким, треба виконувати цілу низку критеріїв. Ми можемо подивитися, які дослідницькі університети, справжні дослідницькі університети є е, в Америці, який бюджет цих університетів. Чи маємо ми такий бюджет? Ну, я вам зразу скажу, не маємо ми такого бюджету. Як дослідницькі університети функціонують в Європі? Ну, ми хочемо вигадати щось невідомо що, а якщо ми хочемо стати дослідницьким університетом і сподіватися, що це принесе нам якесь додаткове фінансування, давайте не будемо обманювати.
Тобто залишаємося навчальним. У нас вже кілька секунд.
Ми залишаємося класичним університетом, який буде лідером в освітній, науковій, інноваційній діяльності. Чи буде мати ми статус наукового? Ми проаналізуємо критерії наукового, і якщо вони нам будуть пасувати, ну тоді, значить, будемо йти до цього.
Е, дякую. У другий тур прийдете?
Прийду.
Якщо буде другий тур.
Прийду.
Я вам успіху не буду бажати. Знаєте чому?
Не знаю.
Бо коли я буду робити це дев'яти кандидатам, це буде нечесно з мого боку. Не можуть ж дев'ять перемогти.
Підходить.
Дякую всім, хто дивилися і слухали професорку пані Ольгу Осередчук. На все добре.